Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз для огляду обрали щойно підготовлений, нещодавно вивантажений з контейнера трактор з Японії, саме виробник Kubota King I K T двадцять чотири. двадцять чотири кінських сили, дві тисячі другий рік на диску. Ну і цей трактор випускався, власне, десь до дві тисячі п'ятого-дві тисячі шостого року. Давайте обійдемо, глянемо. двадцять чотири кінських сили. Тут трьохциліндровий двигун, стандартний, як і на куботах серії джі ел ка ел, де тисяча чотириста шістдесят три. По розмірах шин одразу подивимося, шість чотирнадцять переднє. Ідеальний стан, незначні, дуже незначні мікротріщини, задні шини взагалі в ідеальному стані. І задні шини розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Ідеальний розмір для міжрядного обробітку і для того, щоб, власне, користуватися не тільки в міжрядному обробітку, а для садів, для ягідників цей, а, міні-тракторець буде якраз в пору. Зараз скажу свою думку. Дивимося далі. Що тут? Метр п'ятдесят грунтофреза, новішої трішки серії, ер ел, як і ка ел серії. Ножі тільки підтерті. Фарба на ножах ще присутня. Рівень горизонту, фаркоп, швидкоз'єм. Це все є в цьому тракторі. Давайте заглянемо всередину. Коробка передач реверсного типу, напрям руху, три режими і режим кріпера, і три передачі. Підключення переднього приводу, три швидкості валу відбору потужності зворотня, от, блокування заднього осьового диференціалу. Бачите, стан трактора просто близький до нового. Накладочки на газі, на гальмах, на щепленні не стерті. Напрацювання сімсот вісімдесят п'ять мотогодин. Блок управління рівнем горизонту та функцією оберт на місці присутній тут. Власне, функція швидкого розвороту та оберту на місці. Ну і тут блок управління. Теж дуже все просто. Механічний нахил.
І автоматичний рівень горизонту. Укомплектований кондиціонером, зручно влітку, фільтр салону, аудіопідготовка із джей ві сі магнітофоном з Японії прийшла. Отакий чудовий тракторець, як візуально, так і технічно. Перевірили, картерних газів немає, все абсолютно працює дуже-дуже коректно. Герметична кабіна, зручно працювати власне засобами захисту рослин, садів, садовим оприскувачем, оскільки створює туман. А власне японські кабіни, вони є максимально герметичними. Також бачите, кабіна на подушках, хоча це не є новиною, бо навіть безкабінні трактори японські теж вони всі на подушках. Тепер скажу, чому він ідеальний для міжрядного обробітку, не настільки міжрядного, власне, як для садів ягідників. Дуже вузький. Він по центрах має дев'яносто шість сантиметрів в вузькому положенні. Якщо розширити, звичайно, буде там десь близько метр десяти, тобто працювати на колію міжряддя п'ятдесят п'ятдесят п'ять можна, але зато в вузькому положенні він загальної ширини самого трактора, звичайно, не враховувати дзеркала. Всім вітання. Не враховуючи дзеркала, ну і, можливо, поворотнички, по зовнішньому стороні шин загальна ширина складає метр двадцять. Потужний, двадцять чотири кінських сили, вузький, кабіна герметична, дуже багато плюсів, доволі свіжі роки, як для японського трактора, невелике напрацювання. Точно будете задоволені, точно не розчарує і виконає всі поставлені функції на, власне, такий садовий ягідний трактор. Ну і, звичайно, і для домогосподарств він підійде, в кого розсадники, в кого теплички, можливо, в тепличку з кабіною не так зручно, звичайно, але працювати на колію метр, метр десять і вузький загальний, щоб поміщатися в ряди між насадженнями, максимально зручно. Знаходиться він у нас на майданчику VRM-Техніка в Івано-Франківську. Появиться незабаром на сайті. Контакти в описі до відео, посилання теж в описі до відео. Підписуйтеся, ставте вподобайки, оскільки на нас чекає ще дуже багато оглядів. Чекаємо, власне, вже розвантажуємо контейнер в Рівному і чекаємо ще далеко не крайній контейнер в Івано-Франківськ, який теж за якихось декілька тижнів буде у нас. А зараз є максимально великий вибір японської техніки на наших майданчиках, близько сорока одиниць техніки на кожному з майданчиків Івано-Франківську і в Рівному, тому підберете собі максимально оптимального помічника для ваших потреб. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!